Весна – пора, яка найбільше асоціюється з жінкою. Тож традиційно у березні кожна з нас хоче компліментів та уваги. На що найбільше чекають цієї весни наші хмельничанки, зараз дізнаємося.
Це любов, кохання.
Мені здається, для кожного українця, для кожного мирного жителя найцінніше і найбажаніше отримати перемогу і побачити коханого або чоловіка, коханого батька, люблячого батька, живого, здорового і поряд з ним.
Я думаю, перемога, як і для кожного українця в наші часи.
Відпустка в чоловіка.
Поїздку на море. Тільки перемогу, і щоб всі повернулися додому.
Квіти. На даний час миру державі.
Перемогу, звісно, нашу перемогу.
Цепочку золоту.
Миру нам всім. Це саме буде найкращий подарунок цього року і взагалі в нашій Україні. А так, то не буду я видумувати це. Мені здається, кожній жінці це квіти. Квіти, які дарують і кохання, виражають вони, і турботу.